Христос посеред нас, возлюблені у Христі брати та сестри. Коли ми приходимо у Великий піст до храму, то неодмінно чуємо, що замість радісного благовістя Євангелія Христового віруючим пропонується читання зі старозавітніх писань. У цей час особливо широко використовується читання псалтиря, який найбільш сприятливо спонукає нас до молитовного та покаянного духу.
Сьогодні поряд із священником Іринеєм єпископом Сремським, що жив у III столітті, ми вшановуємо і святу мученицю Матрону Солунську, про яку дізнаємося із III століття. На долю дівчини випала нелегка участь бути рабинею в домі однієї знатної юдейки. Єдиним світлим променем для Матрони була віра Христова, яка радувала її нелегке життя. Саме надією на зустріч із Господом в житті вічному і зносила всі приниження бідна рабиня. Але свою віру Матроні довелось відстоювати, адже її господиня почала навертати дівчину в свою віру, в юдейство. Згодом ненависть юдейки до Матрони настільки зросла, що вона почала постійно та жорстоко бити її щодня. Але ніщо не могло примусити дівчину зректися того, любов якого постійно зігрівала її серце – Господа Ісуса Христа. І тоді, зрозумівши, що дівчина непохитна, господиня зачинила мученицю у темницю та замурувала її вхід. Там в молитві та сподіванні і віддала Господу душу свята сповідниця Матрона. Коли її тіло було викинуто за міську стіну, християни поховали його з шаною. Згодом віруючі побудували храм на честь святої та поклали в ньому її святі мощі.
Сьогодні ми сердечно вітаємо з Днем Ангела усіх, хто носить імена Іван та Матрона. А ми з вами давайте дослухаємося до мудрості Іоанна Златоустого. Ти постиш, нагодуй голодних, дай напитися спраглим, відвідай хворих, не забудь ув'язнених. Утіш скорботних, і що плачуть, будь милосердний, добрий, тихий, довготерпеливий, незлопам'ятний, правдивий та благочестивий, щоб Бог прийняв і піст твій, і вдосталь дарував плоди покаяння.